Сьогодні у філії номер 3 Кременчуцької міської публічної бібліотеки до Міжнародного дня сім'ї провели родинне розважальне свято «У дружній родині усі ми щасливі».
Ми запросили дітей, батьків, щоб разом цікаво, весело провести час. У нас буде розважальна програма, ігри, буде вікторина, розважальні ігри, коні, коси, такі патріотичні, яєчня, парашут, приз по колу. Також у нас дівчинка заспіває маленька.
Також під час заходу дітям презентували багато цікавих книжок, які зберігаються у бібліотеці. Наприкінці свята кожен маленький учасник отримав подарунок від Товариства Червоного Хреста України. І батьки, і діти залишилися приємно вражені організацією заходу та вдячні за запрошення.
Вдячна організаторам. Онучка приймала участь в іграх. Це дуже об'єднує дітей, весело. В наш час це необхідно, ці свята. Дякуємо Червоному Хресту за гарні подарунки.
Мені дуже сподобалося, да, навіть краще, ніж в прошлому році. Мені дуже сподобалася вікторина і подарунки, звичайно. Це, по-перше, розвиток, а по-друге, просто повеселитися.
Вважаю, що в наш час дуже важливо, що проводять такі заходи для дітей, що підтримують наших дітей у цей важкий час. Дякуємо бібліотеці, яка приймає наших дітей. Вони тут ще займаються окремо на гуртку. Тому величезне дякуємо, що в них хватає наснаги підтримувати наших дітей.
Наші діти – це майбутнє України, тож створюємо найкращі умови для їхнього зростання. Тоді наша батьківщина буде квітнути та розвиватися. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.